Чому саме сьогодні так женуть церкву, женуть дітей Божих, женуть християн? Тому що дійсно вся боротьба сьогодні в цілому світі взагалі, вона йде за те, хто буде керувати і маніпулювати людьми. І сьогодні це вже, знаєте, не те, щоб секрет, а сьогодні ми живемо в суспільстві, в якому постійно йде ця боротьба за ту владу, хто буде основним носієм володіння інформації, яку сьогодні подавати людям. Для чого? Це все робиться і це все існує саме для того, щоб маніпулювати тими людьми, які це слухають. І чим більше буде цієї влади у людей, які хочуть просувати свої якісь теорії, тим легше їм просто буде маніпулювати всіми людьми навколо, які сьогодні існують. І при всьому цьому, знаєте, женуть сьогодні церкву, женуть сьогодні святих Божих дітей, християн по всьому світу. І не зважаючи, не дивлячись на все це, ми бачимо, що церква сьогодні, вона дуже має великий вплив. Навіть при всіх гоніннях, навіть при всьому тому, що роблять проти церкви, да, і на це все працює не просто якась людина, на це прям конкретно працюють алгоритми, працюють структури і так далі. Саме для того, щоб, знаєте, скажімо так, зробити все для того, щоб церква не мала такий вплив. І на протязі всієї історії відбувається навпаки. Церква, вона має вплив, який всі хочуть мати. Але чому? Тому що коли ми пізнаємо Біблію, Слово Боже, то ми отримуємо досвід 6 тисяч років. Це те, що прописано в Слові Божому, це те, що написано в Біблії, це створення, да, взагалі існування сьогодні людини, створення людини і так далі, і те, що буде в майбутньому, і чого взагалі нам очікувати. Тобто те, до чого ми сьогодні готуємося. І це дуже важливо, тому що є велика різниця мати просто досвід 30, 50, 60 років свого життя чи мати досвід 6 тисяч років. Тому саме церква, вона, не дивлячись на все і про всі ці гоніння, протистояння, які відбуваються саме проти церкви, вона все одно має великий вплив і вона розповсюджує Слово Боже, тому що цю місію і це завдання поклав взагалі і доручив Ісус Христос саме своїй церкві. Тому церква Божа, вона сьогодні має такий вплив, вона розповсюджує Слово Боже для того, щоб всі люди до краю землі, вони не знаходилися в обмані, а для того, щоб вони знаходилися в правильному розумінні, хто вони, куди вони йдуть і так далі. І таким чином набагато менше можна маніпулювати людиною, коли вона знає істину і коли вона розуміє, хто вона, звідки вона і куди вона.